Будь ласка, можна написати.
Стосовно законопроєкту, висунутого депутатом Голубовим в кінці березня цього року у Верховній Раді, який має на меті суттєво обмежити здійснення абортів, законодавче поле, в якому здійснюються аборти в Україні, я можу сказати таке. Очевидно, що порівняно з існуючим статусом кво, коли за чинним законодавством, за Цивільним кодексом України жінка може знищити свою ще ненароджену дитину за своїм бажанням до 12 тижнів вагітності, цей законопроект є кроком уперед. Він буде суттєво обмежувати сваволю в тих питаннях і все-таки він стає на захист життя ще ненароджених дітей. Його недоліки в тому, що він все-таки певним групам дітей, зокрема тим, які зачалися в результаті зґвалтування, але не несуть моральної відповідальності за злочинний вчинок батька, чи в результаті інцесту, чи при загрозі життю матері, все-таки не гарантує право на життя. Врешті-решт, законодавство повинно спиратися на наукові дані. Ось в моїх руках є ось така, напевно, вже відома широкому загалу книжка «Еволюція. Критичний підручник», де є ґрунтовний розділ про людську ембріологію за авторством Генріха Ульріха, німецького ембріолога. Це найновіші дані, які засвідчують, що людина є людиною на кожному етапі пренатального розвитку. Нема якогось етапу, до якого зачата людина не була би ще людиною, не втішалася би особовою гідністю і всіма правами, які з неї випливають, а на якомусь етапі стала би. Тобто весь процес розвитку від моменту зачаття і аж до народження цієї людини на світ є типово людським процесом, і ми можемо з певністю стверджувати, що це є розвиток нової, унікальної людини, котра зачалася в результаті злиття батьківської і материнської клітини. Врешті такі наукові дані співзвучні є з тим, що прописано в Конституції України, зокрема в статті 27 ще чинної Конституції України, де сказано, що кожна людина має невід'ємне право на життя і ніхто не може бути свавільно позбавлений життя. І йдеться про те, щоб цю норму Конституції виконувати в незвуженому, в повному обсязі. Якщо йде мова про захист життя людини, про право людини на життя, то відтоді, відколи людина справді зачинається, відтоді, коли починається її індивідуальне неповторне існування. В католицькому моральному богослов'ї, але в цей момент католицького богослов'я є чинний також і для інших християнських церков, є така норма, що християни, зокрема католики, повинні відстоювати законопроект, який безумовно і без винятків захищає людське життя від моменту зачаття і до природної смерті. Але якщо хтось з-поза меж католицької церкви вносить законопроект, який суттєво покращує стан, який існував до внесення такого законопроекту, то католики, відповідно, я вважаю, що також християни інших церков і братніх церков можуть такий законопроект підтримати. Тому законопроект Голубова є позитивним, і в даному випадку я би закликав наших парламентарів підтримати і проголосувати за нього.